І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Завершився знову ж таки робочий день і вирішив зняти таке відео. По-перше, по сроках замовлення зараз на даний час по вуликах. Ну і трішки розкажу. Зараз взяв на тестування, вчора приходили хлопці, знайомі з мого села. Тестувались, пробували заливати. Сьогодні цілий день працювали, і я вам скажу так, на даний час уже можна робити плюс-мінус за неділю десь 70-90 вуликів. Це, як то кажуть, легко. В комплектації стандартні, це дно, 300, 145 і криша. В такій комплектації зараз може вилітати за неділю у нас плюс-мінус біля 100 вуликів. І зараз ми знову ж таки робимо від 20 вуликів, у нас іде безкоштовна доставка і безкоштовне упакування. Тому що на упакування одного вулика десь плюс-мінус уходить на стреч і гофрокартон плюс-мінус 35 гривень. Тому зараз іде повністю, буде безкоштовна доставка. Почали вже відливати повністю сьогодні. Ну, дозавершуємо, Саша дозавершує хімікселеновські корпуси. Ну і зараз вже практично кришу відлили на нові замовлення, на наш вулик оцей, який є. Також почали 145 корпуси відливати. Далі 300 вже почнемо з понеділка відливати, потім рутовські. Ну, то есть, скажу так, шестирамочники вже завершили, готуємо на відправку на вівторок, вже в понеділок буде зачистка їх. Ну, друзі, я скажу так, працюємо дуже чітко, мінімум вилітає, ну так нормально, зараз почали відливати, хлопці в'їхали в систему, що до чого, кожен займається своїм ділом. Також допомагає старша сестра відливати дно на наш цей вулик. Ну, друзі, так скажу, біля сотки можна заливати, і це на даний час реально. Тому робимо непогані, я скажу так, скидки. Зараз на даний час інтенсивно. Це на оцей вулик наш, який є по прайсу на сайті його ще немає цих цін, але я говорив в попередньому відео і також в цьому відео в першому коментарі я скину прайс саме на оцей вулик, тому що тут іде стінка 35, щоб ви розуміли, і оця вставка, де йде наш сам логотип, вона йде дуже маленька, тому компонента тут, ну, забирається якби по мінімуму і йде, ну, 1 і, зараз скажу, 1,3 кілограма йде на оцей корпус, на 145. Тому, друзі, ну, даємо побільше, тому що тут йде і фальц виборка, щоб все чітко держалось. Ну, в такому плані.
До точності плотність не вимірювали, ну більше сотки її хватає з головою. Кому потрібно там 120 і більше, у вас буде, по-перше, якщо брати, купувати компонент 120 плотність, у вас буде розхід його більший і буде корпус, собівартість корпуса дуже, дуже дорого. Якщо для себе, якщо це вам реально, да, можемо і вам відлити під замовлення, але вони набагато будуть дорожчі. І якщо чесно, озвучить цю ціну замовнику, і відразу відпадає в нього бажання їх замовляти. Тому про це навіть не говорю. Робиться плотність оптимальна і також, щоб воно було по ціні більш-менш адекватніше. Тому, друзі, якось так. Напишу по прайсу, скільки воно коштує. Також від, там, наприклад, від 20 вуликів, яка буде скидка. Доставка однозначно зробимо безкоштовно. Ну і по скидці також напишу це все в першому коментарі. Тому, друзі, якось так працюємо. Хочеться побистріше, тому що люди почали інтенсивно замовляти вулики, тому що хтось готується до сезону, вже практично він почався. Тому, друзі, якось так. Я думаю, за неділю до сотки можна буде відправляти, ну, гнати в такому варіанті. Зараз хлопці в'їхали, я ж кажу, поняли, що до чого, уже добре все виходить, в них і браку практично не було, тільки дві деталі. Тому, друзі, будемо працювати. Всі, кого цікавлять вулики, зараз те, що є в наявності, це шестирамочник в повній комплектації з кормушкою і десятирамочник – це дно, 300-й, рутовський, 145-й і криша. В такому варіанті повністю є все. На шестирамочник є кормушка, на десятку ще її немає. І нас є, друзі, на продажу є форма десятирамочної криші. Вона йде висока з вставкою під канді. Розмір криші 440 на 510. Це під пінополістирольні вулики, такі як ми раніше робили, 30-та товщина. Кому це потрібно, цю прес-форму можемо продати по скидці мінус 20% від суми, яка стоїть на сайті. Кого це зацікавило, можете звертатись, її продамо. Це кого цікавить по самій прес-формі, тому що вона нам не потрібна, у нас є комплект під 35-ку, ця нам зовсім не потрібна. Вона абсолютно нова, відлила, мабуть, 30 чи 40 криш, а так вона, ну, бачите по самому. Ну, вона абсолютно нова, тільки в пилюці все. Тому, друзі, звертайтесь, по прес-формі відправимо. Також по вуликах, кого зацікавило, звертайтесь також, все відправимо. Що кому цікаво, зробимо для вас добру скидку. Все. Вся інформація буде в першому коментарі. Всім бажаю всього найкращого. Саме головне – це Боже благословіння.